Вітаю! Сьогодні говоримо про поняття правовідносин. Але поки ще не почали, підпишіться на мій канал, залиште коментар, можна і лайк поставити, якщо відео сподобається. Отже, чекаю від вас будь-яких реакцій. Тепер до теми. Найперше, що ви маєте зрозуміти, що ми щоденно, самі того не помічаючи, є учасниками різноманітних правовідносин. Коли купуємо щось в магазині, коли приходимо на навчання у школу, коли сідаємо в маршрутку. Отже, правовідносини – це суспільні відносини, що регулюються нормами права. Але треба розуміти, що нормами права регулюються тільки найважливіші суспільні відносини, а ті, що не мають великого значення, великої ваги, регулюються нормами моралі, наприклад, традиціями, корпоративними нормами та іншими соціальними нормами, які вам вже знайомі. Правовідносини виникають тільки в людському суспільстві. Для їх виникнення необхідне дотримання ряду умов або ознак. І найперше це наявність правової норми, що регулює відповідні відносини. Ну і друге це наявність осіб, які мають дієздатність і правоздатність. Назвемо також обов'язкові елементи або склад правовідносин. Це суб'єкти правовідносин, об'єкти правовідносин та зміст правовідносин. До речі, зміст може бути як юридичний, так і фактичний. Учасників правовідносин називають суб'єктами правовідносин. Учасниками можуть бути фізичні особи, тобто люди, та юридичні особи, тобто підприємства, організації, певні установи, які пройшли відповідну державну реєстрацію. Фізичними особами є громадяни України, іноземці, люди без громадянства. Статус фізичної особи людина здобуває від народження. Ви вже знаєте, що учасники правовідносин обов'язково повинні мати статус правоздатних та дієздатних осіб. Давайте поговоримо про ці поняття і розберемося в них. Правоздатність – це можливість мати юридичні права і обов'язки. Вона наступає від народження людини і триває аж до смерті. А от дієздатність – це можливість набувати, реалізовувати, використовувати юридичні права і обов'язки та нести юридичну відповідальність. Дієздатність здобувається поступово. Наприклад, з чотирнадцяти років можна офіційно влаштовуватися на роботу, а з шістнадцяти років нести вже адміністративну та повну кримінальну відповідальність.
Але повна дієздатність наступає лише у віці від вісімнадцяти років. В окремих випадках, за рішенням суду, дієздатність може бути обмежена незалежно від віку. Так відбувається у випадку алкогольної чи наркотичної залежності, яка доведена певними фактами і доказами, у разі зловживання азартними іграми або психічної хвороби. Об'єктами правовідносин є матеріальні та нематеріальні блага, з приводу яких взагалі виникають правовідносини. Зміст правовідносин, як вже зазначалося раніше, буває фактичний, тобто це фактична поведінка, дії учасників, а буває юридичний, тобто це чіткі права та обов'язки учасників. Тепер поговоримо про поняття юридичного факту. Життєві обставини, внаслідок яких виникають, змінюються або припиняються правовідносини, є юридичним фактом. Юридичні факти поділяються на два види – події та дії. Події не залежать від бажання особи або не повністю контролюються нею. Наприклад, народження, хвороба, смерть, стихійне лихо, пожежа, настання певного строку. А от дії, вони пов'язані з діями людей і їхньою волею. Вони бувають правомірні і неправомірні.